Оп! Останній. Добре. Костянтинов Куклишин. Готовий? Готовий? Оп! Я ж сказав, голосно відповідайте, щоб я почув і... Два.
Давай, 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 давай.
Добре, три. Чотири, молодець. Добре, хороший час. Куклишин Невядомський. Готовий? Оп!
Еще один, Гуша, я сейчас вас бить начну. Полей, вы что, не понимаете, что нельзя подходить к этим штукам?
Давай, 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 давай. Просто переступай, переступай, вона слизька ж. Чотири, останній. Добре, просив не перестрибувати, ну нічого. Так, Невядомський Поліщук. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Поліщук, після нього Попович працює з м'ячем. Готовий? Оп! Ні-ні-ні-ні, в серединку, стоп, стоп, давай спочатку. Давай спочатку, не забувай, будь ласка, не забувай. Готовий? Оп!
Ти бачив, мабуть,
Останній. Добре. Будь ласка, Попович Ярослав з м'ячем. У мене ось є ще один м'яч. Якщо потрібен, буде запасний, хто там після нього. Е, нагадую ще раз, м'яч впритул на або за планкою. Тоді розвертаємося. Готовий? Оп!